Привіт, думдійчики.
Зараз Центральна міська бібліотека для дітей. Це ти тут?
Да.
Що тут є?
Книжки різні, про які ми казали вам на відео.
Знайшов знайомі?
Да. Ой.
Брат читав цю книгу.
Да.
А там ще книги є ті, які читали, так?
Да, отам.
Покажи.
На поличці. О, оцю читали. І оці дві.
Кирила Плещука, дівчинка, яка на місяць літала на місяць. Так, Олега Чаклуна, мікроробот, Помста дерев, не гриби читали. Що тут ще можна робити?
Ну, сидіть.
Як? Покажи. Можна взяти якусь ще книгу. О, вибирай, вибирай, добре.
Оригаму.
Орігамі?
Да.
Ти знаєш, що це таке?
Да.
Розкажи.
Бо тут написано, ну, що треба спочатку папір, ну, і клей, або що треба, ну, для цього. Ну, і зробити оригаму.
Угу. І що, можна взяти книжечку і присісти з нею?
Да.
Покажи. Угу, зрозуміло. А що тут ще тут є, що допоможе маленькому читачу?
Грати на гітарі.
Як? Покажи. Ну, оригінальний спосіб.
Є іграшки.
Угу.
Ну, і ще є іграшки там.
Угу.
Або є стільчики.
Також зручно сидіти. Спробуй.
Можна і так.
Ага. Писати це, якщо там дуже треба.
Да. Ну, що ти ходиш в школу, тобі задають уроки.
Дошка тут є? Подивися, позаду.
Є.
Угу. Багато чого є тут, так?
Да, книжки різні.
Найголовніше книжки тут. Точно. Угу. Радиш заходити іншим діткам?
Да.
Куди? В Центральну міську бібліотеку для ді...
Да. Тей.
Точно!
До побачення, думдійчики.